Що таке наш дитсадок? Це будинок для діток, де дзвінкий лунає сміх, ігри, радощі для всіх. У життя найперший крок, ось що значить дитсадок.
Добрий день, любі малята! Україна, рідний край, поле, річка, зелений гай. Любо стежкою йти, тут живемо я і ти. Дітки, про яку країну ми розповідається у нашому віршику? Так, вірно, про Україну. І ми, діти, з вами, українці, і живемо в мальовничій, красивій, дружній країні, Україні. У нас, дітки, дуже красиве, колоритне вбрання. Хто це, малята? Так, хлопчик. А це дівчинка. Хлопчик і дівчинка одягнені в українське вбрання. Воно називається національний одяг. У яке вбрання одягнені дітки? Так, вірно, в національний одяг. Молодці. Подивіться, які красиві, ошатні та яскраві національні костюми. Розглянемо українське вбрання уважніше. І хлопчик, і дівчинка взуті у червоні чобітки. На дітках білі сорочки, прикрашені українською вишивкою. І називаються вони вишиванки. Як називаються, дітки, українська сорочка? Так, вірно, вишиванка. Погляньте, які широкі штанці у хлопчика. Вони називаються шаровари. Як називаються штани? Так, шаровари. Хлопчик підперезав свої шаровари широким поясом, а на голові у нього хутрова овеча шапочка. У дівчинки гарна яскрава спідничка та фартушок. На голові у дівчинки пишний вінок з різнобарвних квіточок.
Вінок захищає дівчину від недоброго ока та нечистої сили. У вінок вплітали не тільки 12 різних квітів, а й магічні трави та різноманітні кольорові стрічки. Кожен колір є символом: коричневий – землі, жовтий – сонця, зелений – природи і краси, синій – неба і води, рожевий – достатку, малиновий – душевності, фіолетовий – мудрості, жовтогарячий – хліба, білий – чистоти. Вишиванка – символ здоров'я, краси, щасливої долі, родової пам'яті, любові, святості, оберіг. Матері вишивали сорочки своїм дітям. Вишиванка на грудях захищає душу людини від занападу та руйнування. А ще наша країна має символи. Прапор жовто-блакитний – це емблема держави. Якого, діти, він кольору? Так, жовто-блакитний. Блакитний колір означає небо, а жовтий – великі поля пшениці. Тризуб – це символ триєдності. А також символом нашої країни є гімн. Це урочиста пісня, яка прославляє мужність нашої країни. Малята, а на якій мові ми з вами розмовляємо? Так, на українській мові. Наш народ дуже любить свою мову, береже і шанує її. Послухайте, хтось співає.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.
Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Ось, дітки, скільки цікавого ми дізналися про нашу країну, Україну. До побачення вам і до нових зустрічей!